Слава Україні! Ви на каналі Бандера в Окопі, і сьогодні тема ролика буде, чи актуальний в дві тисячі двадцять третьому році танк AMX ем чотири MLE сорок дев'ять. Отже, пройдемося по його характеристиках. Перше, розглянемо гармату. Що у нас ма-, що у нас є по гарматі? Середня шкода триста. Ну, скажімо так, це вже трошки маловато, но як вже маємо. Е, середнє бронепробиття двісті тридцять два міліметри. А це вже дуже хороший показник. Тобто, чим, понятно, чим більше пробиття, тим краще, тим якби менше голдою треба стріляти. Ну і цей показник якби в нього хороший, і можна добре на ньому фармити. Це вже радує. От, скорострільність гармати шість і дев'ять, е, перезарядка вісім цілих сім десятих секунди. Це вже, от, е, як би сказати, з цими модулями. От, і що можна сказати по Д П М? Ну, дуже слабенький Д П М. От, могли б, як би сказати, Wargaming дати трошки швидше йому перезарядку, ну, але якби поставили такий йому баланс. Отже, йдемо далі. Е, кут нахилу гармати вниз десять градусів, це дуже добре. На всяких там, е, горбках, там, горі, там, я не знаю, всяких рельєфах можна, е, добре грати від башні. Час зведення. Час зведення дві цілих сім десятих. Це дуже довго. Притом стабілізація самої гармати дуже погана, і ми з великого круга і зводимося, ну, дуже довго. Тобто стрільба на далекій дистанції, ну, трошки тяжковато буде. Е, точність нуль тридцять чотири, ну, в принципі, така, як би сказати, середня. І не є погана, но і не є дуже-дуже, якби, така хороша. Далі. Переходимо до броні. Е, танк має тисячу шістсот сімдесят хіт-, хітпоінтів, е, з встановленою в слот закалкою. Ну, в принципі, це нормальні показники. Ну, от, плюс, що в мене вкачана на ньому польова модернізація, тому, якби, в принципі, ХП достатньо. Е, броня корпуса сто дев'яносто міліметрів оця плита, от, е, п'ятдесят п'ять борт, ну і сорок корма. Бронювання башні двісті п'ятдесят, лоб сто двадцять борта і шістдесят корма. Е, мобільність дан-, даної машини, тобто маємо, е, масу сімдесят тонн і потужність двигуна тисяча.
Е, потужність на тонну чотирнадцять і два. Ну, в принципі, здається, вроді непогано, так, хороші цифри. І сорок кілометрів за годину е, е, тут пише, що це максимальна швидкість, але він цю швидкість не набирає, він їде приблизно тридцять-тридцять три кілометри на годину. Маскування. Маскування, звісно, його немає, танк великий, це тяж, тому про яке маскування взагалі може бути мова. Ну і огляд, огляд, е, як би сказати, в стокової машини, так, іде триста сімдесят метрів. Ну, от, в принципі, це не є так багато, ну і немало, якщо порівняти з совковими танками, там взагалі триста п'ятдесят. Отже, подивимось на броню даного агрегату. Ось так виглядає наш танк. От, і все таке червоне, вроді все добре. Ну і будемо розглядати по черзі. Отже, верхня лобова деталь. Верхня лобова деталь в середньому має приблизно двісті тридцять — двісті сорок міліметрів. Тут є зона, де двісті п'ятдесят. І це дуже хороша броня на восьмому рівні. Не всі тяжі можуть похвалитися такою бронею. От. Ці місця скоси, скажімо так, триста міліметрів. Дуже добре, але коли при одній умові, коли танк стоїть до вас лобом. Нижня лобова деталь теж має хорошу броню. Ну, от, і тут приблизно двісті п'ятдесят п'ять міліметрів. двісті п'ятдесят, двісті сорок дев'ять, теж дуже, скажімо так, дуже сильна е, нижня лобова деталь. Це не є, е, як би сказати, зоною, куди його пробив, скажімо так, дуже часто пробивають, як і інші танки, бо більшість танків ен ел де це дуже, як би сказати, ну, ослаблена зона. Тут ані такого немає. От. Е, так само, е, коли, е, зверніть увагу, коли ви виїжджаєте десь, припустимо, з якогось там укриття чи за будинку, тут у вас е, броня добра і тут добра. А оцей скос ви вже підставляєте, і тому танки, які там мають двісті пробиття і більше, от сюди вже будуть вас пробивати. Тобто це є ослаблена зона, коли він повернутий трошки боком, отак. Ну і з цієї сторони, і з цієї сторони так само. Танкувати бортом не бачу, як би сказати, сенсу, тому що, ну, хіба що в рикошетний е, кут ставити. Коли вже трошки довернули, отако трошки все, тут вже все пробивається. От, башня. Башня має дуже хорошу броню, тут дуже мало на, на ній слабих зон. От самі подивіться, тут десь була. Не, тут ще її знайди попробуй. Во сто сімдесят два, і то це ще, і тут рикошет. Тобто, ну, ніяк.
Башня в нього дуже-дуже крепка. Якби не було одне але. І це але ось. Тобто лючок дуже слабенький. Тут всього шістдесят міліметрів броні, і ви розумієте, що таку броню будуть пробивати танки від шостого рівня. Тобто неважливо. Шостий рівень, там СТшки, ЛТшки, і вже сюди вони будуть вас пробивати. І лючок він дуже великих розмірів. Дуже великих. І на там середній дальній дистанції в мене бувало, що його легко вицелювали, і, і кожен бій, майже кожен бій, можна сказати, сюди вас будуть пробивати. Так що старайтеся це місце якось трошки прикривати, чи пушку піднімати, чи якось так за укриттям пробувати виїжджати так, щоб його менше було видно. Тому що, ну, сюди вам будуть накидувати завжди. Отже, і перейдемо до бою на, на даному танку. Отже, попали в бій, в бій в топі. Карта аеродром. Можете бачити, як їде даний танк. Тобто він тільки от з горочки набере своїх сорок кілометрів на годину, а в цілому по прямій його швидкість буде приблизно тридцять-тридцять три кілометри на годину. Їду на стандартну позицію, де зазвичай тяжі стоять, перестрілюються. То будемо зараз там з кимось, як би сказати, воювати. Можливо, встигну якусь СТшку зловити, яка, якщо вона поїде на горку. Якщо вона поїде, якщо я встигну, звісно. Тому зараз подивлюся, чи буде хтось їхати, чи не буде. О, тридцять четвірка їде, але, але на горку не хоче їхати. Ну, це нічого, вже ближче до нього поїдемо. Так як ми в топі, то можна зразу на, на першій лінії бути, воювати, розмінювати свої ХП. Ну от, тридцять четвірка не пробиває, а я попадаю добре і, і пробиваю його. От про що я казав. Починає арта вже. Починає арта вже набридати з самого початку бою. Виїжджає охой, не пробиває мене. Я даю шкоду по тридцять четвірці. Ну, а ще й загуслив охо, і йому хтось каточка обновив. І тепер головне зараз його не відпускати з каточка.
І союзники добирають. Охо. Ну і будемо тут вже з двадцять дев'яткою пробувати воювати. Арта знову не дає спокою. Певно, буде цілий бій сюди кидати. Хелкат за камнем стоїть. Трохи його там вицелювати трошки погано. От Калібан на мене виїжджає. Щастить в тому, що він зарядив фугаси. Так як фугаси він мене в лобову проекцію ніяк не проб'є. Хіба в лючка би це е, е, цілив. То мені пощастило, що він мені майже нічого не наносить. Буду тут з двадцять дев'яткою вже перестрелюватися. Вже. Він мене не пробиває. Я тут можу собі трошки понагліти. І добираю двадцять дев'ятку. Хотів, звичайно, виїхати на Т тридцять чотири три, але там, я не знаю, там крім Хелката, можливо, ще хтось стоїть. То, щоб мені там не накидали з кущів, то я вирішив все-таки на... поїхати на тигра. З тигром якось простіше буде воювати. Лампи нема. Борт підставляє і можна, і можна його, як би сказати, вже добивати. Союзники добрали його. Калібан, як і був на фугасних снарядах, так і лишився. Без мехода трошки тяжко. Вон, можете бачити зведення його. Ну, може, повністю не було видно, але зведення і стабілізація, ну, погані. Дуже довго зводиться пушка. От, бачите? Дуже довго, поки зведеться, і це при тому середня відстань. Це не є там якась там, це двісті метрів приблизно до нього. Тому, якби, ну, треба постояти, звестися, тоді тільки вже. А ви ж знаєте, що в цій грі тут буває, не, не завжди є момент постояти, виїхати і звестися, щоб добре вистрілити. Тому оце і мінус е, великий ці, цього, е, як би сказати, цієї гармати, що дуже довго зводиться. А так в цілому, ну, бронепробиття, там точність більш-менш, ну, якби пробиття хоро-, хороша, точність, ну, така, середня, скажімо так.
От. Ну, тут я от пропустив Калібана. І Калібан просто заїжджає мені в корму і дає на сімсот шкоди. А Т двадцять вісім, який стояв на базі, просто його пропустив. Ну, це капець повний. Отже, що можу сказати про даному танку? Дали ми дві тисячі вісімсот е, шкоди, насвітили, е, ну, е, е, асіст там по гуслі був там чи скільки вон двісті. Що можна сказати? В принципі, танк е, для фарму дуже підходить, тому що має хороше бронепробиття, має броню. Ну, от, правда, з ближньої дистанції йому лючок вицелюють, ну, але тут вже без цього вже якось це треба трошки, скажімо так, берегти лючка. Ховатися, не знаю, там за укриттями чи пушку піднімати, старатися його менше показувати. Ну, от, і, в принципі, для фарму танк дуже хороший. Якщо, в принципі, за бони взяти його, то чому б і ні? Ну, там, в принципі, вибір з танків з хорошим бронепробиттям, ну, не такий вже й великий. Тому як суто танк для фарма, чисто для фарма серебра, ну, танк дуже підходить. На, на двадцять третій рік він буде актуальний. А так, якщо брати його там, припустимо, за реал, я би дуже, ну, не рекомендував. Не бачу в цьому ніякої, якби, перспективи. Повинні, я думаю, наші виграти цей бій. Також я планую записати інші відео е, про інші е, цей преміумні танки і наскільки вони актуальні в двадцять третьому році. Тому контент буде виходити регулярно. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Ну і зустрінемося.